Я так довго йшла до себе в акторстві. Мені зараз 30. І тільки наразі я отримую вищу освіту з акторської майстерності. Хоча насправді я дуже давно любила, ну, цей весь процес. Коли мені було 16, я грала в театрі. Це був непрофесійний театр, але ми об'їздили всю Україну майже. Всю Україну з виставами. Вони були і на соціальну тематику, також і на сказки були. Це було дуже цікаво. Я тоді навчалася в економічному коледжі. В п'ятницю приходжу додому, кидаю сумки з книжками, беру, ну, трохи одежі і їду в інше місто. В неділю ввечері ми в тому місті сідаємо на потяг, і в понеділок я вже на парах. <laughs> Вмиваюсь в поїзді, там зуби чищу, всі діла. От. Потім я пішла навчатись в Київську академію обліку та аудиту. Навіть працювала в банку. От. До речі, там теж був дуже <laughs> цікавий такий час. Я там шукала собі кавалерів. От. І це дуже вигідно шукати кавалерів саме в банку. Бо коли до тебе приходять красиві клієнти, ти пробиваєш їх счета, ну, в тебе є доступ до цього. От. Окрім того, що ти дивишся там нищеброд, не нищеброд, також ще дивишся трати, де він тратить, і ти знаєш його пересування. <laughs> Да, так що так от я собі шукала чоловіка в 19 років. От. Потім я все-таки його знайшла, але він побув у мене ненадовго, слава Богу. Найкраще, що він для мене зробив, це пішов від мене. От, дуже вчасно, бо я б ніколи не пішла з того шлюбу. От. І я закінчую, що правильно? Закінчую цю академію статистики, обліку та аудиту і вирішую, що все досить. Треба вертатися до свого найбільшого кохання в житті, до акторства, до мистецтва. І я тут, я щаслива наразі. Дякую за увагу. Буду рада співпраці.